Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом смачних ніжних ірисків, які ми приготуємо в домашніх умовах. Такими цукерками можуть смакувати навіть найменші гурмани, оскільки вони не містять штучних домішок. Також запрошую підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. До сметани жирністю 20% додаємо цукор та гарно все перемішуємо. Сотейник з цукром та сметаною ставимо на середній вогонь, постійно перемішуємо, доводимо до кипіння. Коли суміш стане схожою на згущене молоко, зменшуємо вогонь і продовжуємо перемішувати до тих пір, поки солодка сметана не матиме насиченого карамельного кольору. Загальний час приготування маси становить 30-40 хвилин. Ось ми бачимо, маса набула карамельного кольору, виключаємо вогонь та додаємо вершкове масло та ретельно все перемішуємо до однорідності. Доки ірис не охолонув, розливаємо його у силіконові формочки чи одну форму, застелену пергаментом. Та залишаємо охолоджуватись при кімнатній температурі, після чого відправляємо у холодильник на 1-2 години. Виймаємо із холодильника та нарізаємо на порційні шматочки у вигляді цукерок. Якщо цукерки прилипнуть до пергаменту, не панікуйте, злегка змастіть пергамент перекипяченою водою, тоді він легко відійде і ви зможете його прибрати. Такі цукерки можна легко приготувати вдома і порадувати близьких і дітей ніжним карамельним смаком десерту. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.